До переліку доказів на користь присутності російських військ на сході України додались свідчення ОБСЄ. Це єдина міжнародна організація, що має мандат на моніторинг ситуації на Донбасі. Її спостерігачі зафіксували на підконтрольній проросійським сепаратистам території людей, що підтвердили свою приналежність до армії Російської Федерації. Це сталося під час планової інспекції місць, де має зберігатися відведене згідно мінських домовленостей важке озброєння.
On August 2nd, one of our teams was in the process of monitoring 5 different sites, and in one of those sites, they did encounter a gentleman who said that himself and those with him are members of the 5th Airborne Brigade from Orenburg in Russia.
2 серпня наша команда перевіряла 5 різних місць. На одному з них вони зустріли чоловіка, який сказав, що він та ті, хто з ним, є представниками 16-ї повітряно-десантної бригади з Оренбурга у Росії.
Now, they didn't have any insignia on their uniforms, so it wasn't possible to verify.
Вони не мали жодних розпізнавальних знаків на своїй уніформі, тому це було неможливо перевірити.
У відкритих джерелах немає інформації щодо наявності у структурі Збройних сил Росії 16-ї повітряно-десантної бригади. Існує лише 16-та окрема бригада спеціального призначення Генерального розвідувального управління. Про загибель бійців цієї бригади на Донбасі у травні повідомляли російські блогери. Втім, це не перший випадок, коли спостерігачі ОБСЄ стикаються із свідченнями присутності російських військ на українській території.
Many weeks ago, south of Donetsk, we did encounter 4 individuals who were in camouflage and who at the time were actually wearing insignia of Russian insignia.
Багато тижнів тому у Донецьку ми зустріли 4 осіб у камуфляжі, на яких були російські розпізнавальні знаки. Це не перший раз, коли ми бачимо щось подібне.
So this isn't the first time we see this sort of thing.
Спостерігачі також зафіксували неспівпадіння наявного озброєння із раніше зафіксованим списком. У двох місцях зберігання були відсутні по дві гармати. Раніше ОБСЄ повідомляла про зростання напруженості та посилення обстрілів на сході України.